Любі друзі, всім доброго дня. Ми працюємо. Працюємо на роботі сьогодні і вчора. Погодка у нас гарненька, сонячно. На четвер стоїть в Полтавській області, а саме в нашому регіоні дощик. Зараз ми допиваємо кавку і йдемо працювати далі. Роботка є, так що не розслабляємося. Вже осінь, листячко, ось бачите, вже жовтеньке, з дерев вже потихеньку сипеться. Вже такий запах осені і вже такі прохолодні ранки, прохладно, велика роса. Утром зранку вправляємося в куфайці, тому що прохолодно. А зараз будемо йти. Дякую за увагу, гарного вам дня. І дякую також за вашу підтримку на моєму каналі.